Всім привіт, народу, з вами я, Køtangentz сім. І сьогодні я вирішив для вас записати відео, де я граю не на Hypixel. Ну, по-перше, Hypixel доволі сильно лагає, а по-друге, чого б не записати на Survival Boom, де відкрився Bedwars з підтримкою один крапка вісім крапка дев'ять версії. Ну, чого би і не, знаєте. Саме тому, народу, це відео спеціально записано. І так, я постарався якнайсильніше е, встигнути це зробити в таймінг, але, на жаль, воно виходить не п'ятнадцятого числа, а шістнадцятого. Ну, але то вже таке. І приємного перегляду.
Так, ну от ми вже і стартували. Ось наша перша каточка. Так. В принципі, як ми бачимо, тут ось такий от текстурпак. Доволі жахливенький, знаєте. Скрині. А, це шерсть, типу? Це шерсть. Звуки тут, звісно, не з найкращих. Ну, та й фіг з ним, знаєте. Головне, що вони не цей. Вони, принаймні, не дуже жахливі. Звісно, небо тут мене злегка плутає, знаєте. Все. Мінус один. Це капець. Я трошки заплутався в цих блоках. Так, непогано. Блін, а капець. Я так, звісно, зараз міг тільки що дуже класно засейвити. То вже таке. Звісно, міг би зараз дуже класно реально зіграти. Ну, то вже таке, знаєте. Ай, боже, капець. Ці звуки, вони, звісно, прям мемні жорстко. Ні. Вони майже розкидали. Мене зараз можуть розкидати. Ні-ні-ні. Блін, а! Та ну за що? Да. Конечно, з урахуванням того, що я дуже жорстко туплю з цим текстурпаком, це, конечно, жесть, тому що дві катки підряд програти. Да. Да-дам.
Саме тому, що правильно. Треба грати на стратегію. Тому що я чомусь не особо дотримую стратегії тоді, коли граю з цим текстурпаком.
Yep.
Не знаю, текстурпак на мене впливає погано.
I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast.
Чи щось подібне, хто його знає.
If you don't stop and look around once in a while, you could miss it.
Саме тому треба злегку підетуватись. Підкріпитись, тому що я чомусь не цей. Доволі погано зараз граю. А треба грати доволі добре, з урахуванням того, що складно. Вона, звісно, щас тактиці грати на стратегію, тому що на атаку грати якось не особо хочеться. Оскільки я не маю бажання грати на атаку. Він як? Як він це зробив? Як? Ні, для мене є злегка дивним, як він встиг мене вдарити у падінні. Хоча, боже, з урахуванням того, наскільки тут е, я граю фігово з цим текстурпаком, я навіть не розумію дальність удару по блокам, тому, типу, пуф. Я навіть не розумію річ. А отут я міг би вже давним-давно улетіти. Тому що, що правильно? Тому що я йому майже програв щас у цьому баталії. Хоча у нього броня фігова щас. А, боже! Та ну за що? Нереально гіперскілова гра перетворюється на щось реально складне. Єсть, я засейвився. Ну це вже принаймні добре. Мінус бедочка. Ні! Фух. Тепер, принаймні. А тепер, принаймні, я зміг хоч щось зробити. Хоч щось. Дуже мемно звучить, але доволі так нормально.
Непогано. Void. В бездну.
I said it before and I'll say it again.
Все, нормально.
Life moves pretty fast.
Так. Я просто побачив, що він до центру вже добудувався.
If you don't stop and look around once in a while, you could miss it.
Тому мені важливо було цей е, войднутись. Хоча, боже, я міг би ще трошки почекати, хоча зволікання це наоборот доволі погано у цьому випадку. Тому що що правильно? Тому що для мене це доволі погано. Гадаю, я затащу цю каточку. Я тупанув дуже сильно. Звісно, те, як я зараз тупанув, це ні з чим не зрівняти. Треба його дочекатись. Давай, іди сюди. Єсть! Я його виграв. Nice. А тепер це, думаю, завершення цього відео. Тому що грати з цим челенджем доволі складно. Тому що, я буду чесним, я злегка був дезорієнтований у цих катках. Тому що, що правильно, тому що цей доволі сильно дезорієнтований був. Так, і це перший мій досвід гри з таким текстурпаком жахливим. І я дуже жорстко дезорієнтований в цьому. Ладно, тому ББ, народи. І дякую всім цим людям, хто знімав зі мною.